Домівка врятованих тварин неабияк потребує нашої з вами підтримки. Чи не головний притулок для звірів у західному регіоні на межі закриття через брак коштів? Чималі борги по заробітній платі працівникам, за послуги ветеринарів, їжі для тваринок та іншим речам для утримання домівки змусили її керівника заявити про закриття притулку. Бо він існує тільки за пожертви спонсорів і не має державного фінансування. Але небайдужі відреагували на таку новину майже миттєво.
Насправді людей багато, телефонували усі, волонтери навіть постворювали цілі чати в телеграмах, де вони там і організовують ярмарки, і пробують знайти якихось спонсорів, і виходять на блогерів. Тобто кожен назбиралась така кількість людей, яка і кожен зі своєї сторони пробує щось зробити.
Насправді зараз велика потреба також у волонтерах, які можуть допомогти прибрати вольєри, погуляти з тваринками та допомогти по іншим справам у притулку. Серед таких людей і Марта Андрус.
Я записала відео звернення до небайдужих людей, які готові долучитись до того, щоб змінити хід подій в іншу сторону, протилежну від закриття, з закликом долучитись до чату в Telegram, де ми зможемо разом щось обдумати, придумати. Я не очікувала, що туди долучиться стільки людей. Станом на зараз там 750 учасників. І це насправді дуже додало віри в те, що ми справді можемо щось змінити.
У зв'язку з ситуацією наразі притулок не приймає нових тваринок.
Але, на жаль, нас не чують. За ці дні під нашими воротами було підкинуто 8 тварин. Двоє з них – це коти з важкими переломами, які потребують дороговартісного і довгого лікування. Ми їх вже доставили до клініки, але вже ми мусимо їм якось цим тваринам допомогти, тому а зараз по максимуму ми не приймаємо тварин.
Частину боргів вже вдалося закрити, але ще є необхідність у додаткових коштах.
Вдалося нам закрити великий борг в клініці, це 260 тисяч. Вдалося закрити нам борг на 79 тисяч за корм для хижих птахів. Зараз ми ще в процесі збору на заробітну плату закрити по працівниках, на витрати там сміття, витрати на ліки, різні там рукавички і все інше.
Як тільки но розберуться з боргами, то працюватимуть над створенням фінансової подушки для притулку, щоб вистачало на щоденні витрати, закупівлі якісної їжі місцевим мешканцям тощо. І вже цими вихідними 25-26 травня у домівці влаштують спеціальний благодійний ярмарок.
Ми придумали таке, що кожен приносить, що може. Картини, ручна робота різна, випічка, одяг якийсь там малоношений, та навіть зоотовари можуть бути. Тобто все, що може розкластись на прилавки і продаватись.
Відповідно, може долучитись кожен як товаром, так само і прийти може кожен, бо воно не стосується якоїсь тематики, віку, там, роду зайнятості. Ми зробили вільний вхід і очікуємо на те, що долучиться багато людей.
Також відомо, що і міська рада має намір допомогти у вирішенні цієї ситуації, яка склалася у домівці врятованих тварин. Але допомога потрібна і від нас з вами. Ви можете привезти їжу у притулок, допомогти фізично або фінансово. Номери карток, куди можна висилати кошти на підтримку притулку та його пухнастих та пірнатих мешканців, ви зараз бачите на вашому екрані. Давид Берішвілі, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.